дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року президент України підписав закон, який зобов'язує обмежено придатних громадян віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років повторно пройти медичний огляд до п'ятого червня.
Особа або особисто прибуває Т Ц К Та С П, отримує направлення для проходження медичної комісії або формується направлення через свій електронний кабінет.
Окрім особистого прибуття, направлення на повторний медичний огляд можна отримати в електронному кабінеті. Також, за словами фахівців, обмежено придатних громадян, які не встигли вкластися у терміни, автоматично притягнуть до адміністративної відповідальності.
Всі особи, які до шостого там, червня не, не пройдуть, будуть автоматично подані в розшук і притягнуті до адміністративної відповідальності. Розмір штрафу складає сімнадцять тисяч гривень.
Що стосується юридичних осіб, їх притягуватимуть до відповідальності у разі неналежного оповіщення військовозобов'язаних.
Для юридичних осіб сума, за якою ж притягується до адміністративної відповідальності, складає від тридцяти до п'ятдесяти тисяч. Також юридичну особу можуть притягнути до адміністративної відповідальності за недоліки, які виявлені в ході перевірки стану військового обліку.
Варто зазначити, що люди, які мають статус інвалідності, звільняються від проходження повторного медичного огляду. Також у Житомирському обласному територіальному центрі комплектації та соціальної підтримки закликають не зволікати із отриманням направлення, щоб пройти повторне В Л К. Артем Сидорчук, Ілона Усатая, телеканал С К один.